Знову привіт нашим найбільш творчим глядачам.
З вами наш дитячий телеканал.
А це програма "Наші ручки".
І, як зазвичай, ми вчитимемо вас робити аксесуари та прикраси для дому. І все це тільки своїми руками.
Обіцяємо, що ви будете найстильнішими та найкреативнішими серед усіх знайомих та друзів.
То як, починаємо?
А знаєте, сьогодні ми навіть не думали, що показати вам, адже маємо дуже гарні речі, з якими ми ходимо щодня.
І ви просто мусите мати їх.
Всі ж люблять яскраві аксесуари, тим паче, якщо вони ще й зручні.
От нарешті ми і надумали поділитися з вами прекрасним рецептом.
Ось! Саме такі гарні і кольористі браслети з гумок ми навчимо вас плести.
Покажемо цього разу найпростіші елементи плетіння.
Беремо три гумки. Найкраще, щоб вони були різних кольорів. Звичайно, однотонний браслет теж буде виглядати досить стильно. Однак красу плетіння найкраще зможуть підкреслити саме різні відтінки.
Ось перша гумочка. Перекручуємо її вісімкою, надягаємо на середній і вказівний пальці. Також можна плести на спеціальній рогатці.
На ті ж пальці ми надягаємо ще дві гумки, не знімаючи першу.
Але тут є один нюанс, який дуже важливо не випустити з уваги. Другу і третю гумку ми не перекручуємо.
Далі ми беремо кінець гумки, що знаходиться внизу, і піднімаємо її спочатку через один палець, а потім через другий. В результаті вона повисне на другій і третій гумках.
Одягаємо ще раз нижню гумку, а кінці її піднімаємо вгору. Необхідно пам'ятати, кінці нижньої гумки можна піднімати тільки тоді, коли на середньому і вказівному пальцях знаходяться ще три гумки.
Плести описаним способом продовжуємо до того моменту, поки браслет не стане потрібного вам розміру.
Коли навчитеся плести ось такі прості браслетики, то можете робити складніші.
Але спочатку наплетіть величезну купу простеньких.
А потім робіть інакші свої браслети.
І цьому всьому вам допоможе те, що ми показали сьогодні.
Ну не сумуйте.
Ми скоро побачимось знову.
І навчимо вас робити руками життя ще яскравішим.
Світлішим і приємнішим.
Не забувайте заходити в групу нашого каналу ВКонтакті та на Фейсбуці.
Виставляйте фото того, що вийшло у вас під новиною в групі.
Ставте нашим лайки та підписуйтесь на Ютубі.
І не пропустіть все найцікавіше тільки з нами.
І тільки на нашому дитячому. Па-па, наші найкращі!